І знову привіт, друзі! Як завжди, свіжий огляд. Сьогодні у нас Suzuki Address V сто двадцять п'ять. Це модель D T одинадцять A, якщо бути точним, передостаннє покоління Suzuki Address, яке випускалося. І, на мою думку, я вже говорив в попередніх оглядах на цю модель. Це самий цікавий, практичний, надійний і недорогий скутер от на сьогоднішній день. Я його особисто дуже люблю і вам рекомендую. Хто ще не знає, що це за манділь, давайте знайомтеся. Так, дивіться, що, що пропонує Suzuki Address, скажімо так, оцей. Е, моделька десь в районі від сімнадцятого до двадцятого року випуску. Дивіться, в нього величезне рівне практично сидіння, на якому можна сісти і втрьох, і їхати лежачи. Я вам продемонструю на тест-драйві. Величезний багажник, і він дійсно дуже якісний, можна і підняти скутер за нього, і кофер сюди поставити, і навіть, в принципі, сісти можна, можна, і він витримує кілограм вісімдесят-сто точно. В рідному кольорі Address, так цього разу у нас такий темно-сірий, мокрий асфальт, як кажуть. От, на сонечку він перламутровий, так гарненько переливається все. Детально, на десятих колесах він ззаду йде. От, гума сто на дев'яносто на десять, легкосплавні, гарненькі, легенькі диски. Е, задня Bridgestone гума, ну, без перебільшення, нова стоїть. Bridgestone Hub. Гарний протектор. Відсотків, ну, ну, до десяти максимум там. Взагалі як новенька. Так. Він без водяного охолодження. І того охолодження, яке в нього є повітряне, цілком вистачає. І для дальніх поїздок, друзі, на сто кілометрів в одну сторону і так далі. За що хвалив адреса і буду хвалити? За його захист від болотця нашого українського. Тобто є болотник, є хвіст, є там, зараз покажу, вже показував, є там навіть от така резинова е, шторка, можна її так назвати. Ну, коротше кажучи, для наших реалій максимально чистий скутер. Я перевірив і скажу, що немає в болоті оцього амортизатора, болото не попадає, і строк служби амортизатора він перевернутий, тут все зачинено, закрито мається на увазі сам шток. Коротше кажучи, аморт практично вічний. А в багатьох модельках це проблемна історія і недовго ходять амортизатори. І в багатьох випадках це, ну, якби затрати, причому не маленькі, на якісний аморт Можна виконати багато грошей. Так, далі. В чудовому стані колодочки зчеплення. Це все в рідному стані, в рідній фарбі, колеса, кришка варіаторна і так далі. Щодо розхідничків, як завжди в кінці відео, дивіться, кому цікаво. По пластику рідний, оригінальний колір. Дивіться, як він гарненько на сонечку переливається. В принципі, по лівій частині взагалі без подряпин, окрім оцієї. Так, ножки для пасажира, гарненькі ніжки. Бокова, яка глушить двигунчик. Рідне сидіння, повністю все рідненьке. Так, два ключики. Один навіть, як ви бачите, ще в плівочці. А це є знаком того, що на скутеру невеликий пробіг. Е, як аргумент. Мінялася свічка на одинадцяти тисячах тридцять шість кілометрів. Плаг. Хто не знає, це свічка. Так, далі. вісімнадцяте, дев'ятнадцяте. Коротше, вгадайте, він або вісімнадцятого, або дев'ятнадцятого року випуску. Незрозуміло. Так, далі. Е, була заміна на одинадцять дев'ятсот шістнадцять мастила. Під сидінням. У мене, до речі, оригінальне масло є на продаж. Під сидінням два оригінальних його зеркала заводських. Все чудово, все чистенько, все супер. І по баку питань ніяких немає. Тут доволі прикольно придумано, придумано оце з кришечкою в адреса, дуже зручно. Мені дуже подобається цей момент. Кришечку можна так лишати, але буде капати. А можливо, вона і сюди отак якось стає. Ще не знаю, не розібрався, куди її правильно ставити. Мені здається, що сюди. Отак, можливо. Ну, прикольно. В будь-якому випадку прикольно придумано. Мені подобається. Не приходиться шукати, куди її пристроїти. Так, зачинив. Поїхали далі. Пробігу зараз дванадцять тисяч вісімсот сімнадцять кілометрів. Він з відбійничками. Все по кнопочках добре. Рідні ручки от в такому гарненькому дизайну. Навіть в двадцять третьому році зараз ідуть ці ручки. Що в нас тут по багажничку? Зліва, справа доволі такі місткі кармани. Десь півтора літри пляшечка залізе, гачечок для кульочка. Величезний, величезна підлога. От, реально величезна, практична штука. Багато чого сюди можна покласти, друзі. Е, пологий, пологий пол. Дуже зручна посадка. От можна сісти високій людині, вирівняти ножки повністю, отак поставити. Ну, дуже-дуже зручна моделька, друзі. Від себе це, я ж кажу, від мене це, ну, якби по оцінках, мабуть, зручнішого, практичнішого поки що скутера немає взагалі. Не, не, не можу ні з ким порівняти.
Так, голова також в рідній фарбі. По голові все чудово, ні єдиної подряпинки нема взагалі. Ідеально. Хоча подряпинки частенько бувають. По клювчику аналогічно. Ви дивіться, як він на сонечку виблискує гарно цей колір. Він здається так на дальньому фоні простенький, сірий, але насправді дуже-дуже гарно виглядає на сонечку, так переливається. Так, переднє колесо дванадцятого діаметру, гідравлічна вилка. Тут залишилась ще заводська гума. Заводська гума відсотків так тридцять-сорок залишилось. Чінгшін Tire. Зараз рік сімнадцятий. Бачите, сімнадцятий рік гуми. Диск передній практично новесенький, дев'яносто на дев'яносто розмір гуми. Диск в рідній фарбі. От, як і сам скутер весь. Фарбування якісне і практично в ідеальному стані сам скутер. В комбінації з чорним підклювником. По правій частині також все добре, але є ось подряпинка незначна. Так, стан шикарний. А, є нюанс, зараз покажу. Тут таке кріплення пластику доволі непогане, але ось бачите, чуть-чуть воно як заходить в пазик і тримається, але потім ви, вилазить. Ну, доволі десь, десь в контейнері, можливо, при, при, притисли, треба прогріти. В принципі, притиснути. А так, стан просто десять з десяти. З таким пробігом це взагалі нова, нова техніка. Без ніякого перебільшення. Зустрічав з пробігом і за сто тисяч кілометрів. Цей адрес Suzuki їздить сто тисяч кілометрів без ремонтів, без питань і навіть більше. Е, не знаю навіть проблемних місць у цієї моделі, так що сміливо рекомендую. Болячок ніяких немає, все шикарно. Єдине, що комусь може не подобатись його дизайн, але я вважаю, що дизайн непоганий, симпатична оптика. Він практичний, він зручний, він гарно біжить. От. Слідуючий мій піджопний скутер буде Suzuki Address цей. Він мені дуже подобається, ще знайду з підігрівом рук.
Буде взагалі чудово, або поставлю. Так що, друзі, від себе. А, бібіку не перевірив. Все працює. Оптика, як ви бачите, працює, бібіка працює. Кому цікаво тест-драйв, дивіться в описі під відео. Посилання на Telegram-канал з іншою технікою. Також там е, адреси є в різних кольорах. Звертайтеся, не прогавте, звичайно ж такі, як то кажуть, солодкі пропозиції, друзі, а не прогавить той, хто буде підписаний на YouTube канал. Дякую всім за підписку, за коментарі, за вподобайочки. Побачимось в нових відео. Всім гарного дня. Так, Suzuki Address сто двадцять п'ять D T одинадцять з пробігом дванадцять тисяч кілометрів. Дивіться, в якому стані ремінь. Гейтс оригінальний, PowerLink ремінь, ну, в стані нового, дванадцять тисяч для адресіка взагалі просто нове. Нове все, навіть на слайдерах. Ну, вісімнадцятого року варіатор. Дивіться. По стану все нове, ролики оригінальні, без зносу взагалі. Тобто, як нові, ще тисяч двадцять відходять. Ну і задній варіатор. Ви бачите, профарбований, колодочки, щеплення взагалі. Я б сказав, без зносу, взагалі без зносу, тому що бачив їх. І повітряний фільтр, який я постійно хвалив, хвалю і буду хвалити. Вони в мене є навіть оригінальні на продаж. Друзі, самий якісний, на мою думку, і самий класний фільтр, який я тільки бачив. Він такий двойного фільтрування з поролоном і так далі. Ще круто, що цього, в цього Suzuki забор повітря йде аж звідси десь під пластика, тобто, ну, доволі чисте повітря, чисті фільтра завжди. Відкривав з пробігом і в тридцять тисяч, ну, ідеально по фільтрику, дуже гарно служить. Так що рекомендую вам однозначно брати D T одинадцять, дуже якісний апарат.